Доброго ранку, мої любі! Сподіваюся, що ви добре відпочили і вже готові працювати. Нагадаю вам, що продовжується пора року осінь. Сьогодні у нас п'яте вересня, а день тижня – вівторок. Пригадаємо, що ми вчили з вами на попередньому уроці. Світ – це люди і все, що існує навколо них. Який же мій навколишній світ? Пропоную зараз вам переглянути навчальне відео.
Привіт, друзі! Давайте поглянемо у віконечко. Усе, що росте у нашому дворі, біля школи, що освітлює нашу землю вдень і вночі, що ми п'ємо, чим дихаємо, кого бачимо, тобто все навколо нас – це довкілля або навколишнє середовище. Довкілля – це середовище, у якому живе людина. Усе живе, тобто рослини, тварини, люди, у природі живиться, росте, розмножується і помирає. Усе це жива природа. Сонце, місяць, зорі, вода не живляться, не ростуть, не розмножуються. Тому вони належать до неживої природи. Також нас оточують різні предмети, створені руками людини. Будинки, машини, меблі, іграшки, зошити, олівці, книжки тощо. Усе, що створене руками людини, рукотворний світ навколо нас, речі, виготовлені людиною. Природа не має ні початку, ні кінця. Вона безконечна у просторі і часі, перебуває у безперервному русі, змінах. Отже, природа включає в себе і людське суспільство. До побачення, друзі! До нових зустрічей!
Отже, запам'ятаємо, дітки, що усе, з чого складається світ, називають об'єктами. Але об'єкти можуть бути природніми, а можуть бути об'єкти рукотворними.
Поглянемо на оцей малюночок, навколишній світ, той, що праворуч. Що ми на ньому бачимо? Ми на ньому бачимо, давайте йти згори. Підказуйте мені, будь ласка. Ми бачимо небо, хмарки, не бачимо, але воно є, повітря. Ось берізка росте, на ній білочка, бачимо листочки на дереві, бачимо квіточки біля неї ростуть, та двоє діток гуляють із собакою. Все, що зараз я перелічила, це природні об'єкти. Подивимося далі. На цьому малюночку ми бачимо інші об'єкти. Ми бачимо будинки, бачимо транспорт, бачимо ліхтарі на стовпах, так? Дорога там ще є, тротуар. Все це рукотворні об'єкти, ті, що створені руками людини. Їх виготовляють люди, тому ми не можемо їх віднести до природи. А от зліва на малюночку погляньте. Тут ми бачимо лише об'єкти природи. Теж небо, і хмарки, і сонечко, і гори засніжені з засніженими верхівками, і ось такі ялини височенні, і оленятко пасеться на луках, і качечка з каченятами плаває, латаття на озері, хіба ні, це річечка. Далі ми бачимо і метелика на травичці, і зайчика, і їжачка, дзвіночки, та ще й, здається, це червоненькі ягідки, мабуть, сунички. Отже, все, що зараз ми перелічили, це об'єкти природи. Ми їх бачимо на малюночку зліва. Але, як ми говорили, серед об'єктів навколишнього світу є природні об'єкти, а є предмети або об'єкти, що їх створили люди. Ось вони на цьому малюночку. Ми бачимо створений людиною літак, бачимо книжки, мольберт з аркушем паперу та з пензлем. Бачимо комп'ютер, пральну машинку, величезний корабель, фарби з пензликом. Я впевнена, що ви можете ще багато-багато перерахувати речей, просто подивившись у своїй кімнаті і знайшовши їх очима. Отже, навколишній світ – це природа та предмети, зроблені руками людей. Поміркуємо, дітки, чи можемо ми існувати без природи? Звісно, ні.
І без сонечка, і без повітря, і без води ми не можемо існувати. А без того, що створили люди, теж ні. Колись первісні люди, мабуть, якось обходилися. Але ми вже з вами звикли до цивілізації, тому вже ми не зможемо прожити без тих предметів, що створені руками людини. Ну а зараз прошу вас, підготуйтеся до роботи у зошиті. Дістаємо наші зошити і відкриваємо на сторіночці три. Зараз ми з вами виконаємо друге завдання на цій сторінці. Розглянемо малюночки. З'єднаємо природні об'єкти із зображенням сонечка, ось воно, а рукотворні, ті, що створені руками людини, з'єднаємо з рукою. Готові? Беріть, будь ласка, олівці в руки і будемо проводити стрілочки. Ми бачимо гору, засніжену верхівку гори. Як ви гадаєте, її люди насипали цю гору, чи вона створена природою? Правильно, її створила природа. Ідемо далі. Бачимо рушнички. А рушнички, як ви вважаєте, їх люди зробили, чи вони на дереві виросли? Правильно, люди постаралися і зробили рушнички. Наступне. Подивіться, яка чудова усміхнена хмарка. То що? Як гадаєте, це природний об'єкт чи рукотворний? Куди нам стрілочку вести? До сонечка чи до руки? До сонечка, бо це природний об'єкт. Наступний ми бачимо комп'ютер. Так? Тут є і монітор, і процесор, і клавіатура, навіть мишка. Все це, як ви гадаєте, зібрали десь на полі, на городі, чи люди зробили? Звісно ж, комп'ютер виготовили люди. Далі. Красива пташка, санітар лісу, дятел. Його, як ви гадаєте, з пластиліну зліпили, а потім оживили? Чи все ж таки природою він створений?
Так, його створила природа. І останнє – записничок, а може це книжечка із закладкою. Її, підказуйте, правильно, теж створили люди, виготовили своїми руками. От чому так важливо з дитинства вчитися щось виготовляти своїми руками. Як вчора ви виготовляли, які у вас чудові песики вийшли на уроці трудового навчання. Молодці! Ну, а зараз я пропоную вам закінчити урок фізкульт хвилинкою, відпочити трішки перед уроком математики. Готові?
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Гуси мають лапки,
Вибачте.
ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сядьте гуси низько, нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище. Гілля, гуси, гілля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер голови накрили. Поки свище лютий вітер голови накрили. Гуси, гусенята, піднімуть крилята, треба Юрану зі садка прогнати. Треба злого від Юрану зі садка прогнати. А де де вітрище, в хаті на горище, день та ніч без відпочинку крутять катеринку. День та ніч без відпочинку крутять катеринку. В нашому садочку сонце у віночку, станьте, русоньки, на шпиньки смикніть по листочку. Станьте, русоньки, на шпиньки смикніть по листочку. Гусоньки гелгочуть, крильцями тріпочуть, певно, хочуть любі діти звідси полетіти. Певно, хочуть любі діти звідси полетіти.
Ну що, я сподіваюся, що вам сподобалася оця маленька чарівна україночка, яка вміє і співати, і танцювати, та ще й показала вам, як трішечки відпочити для того, щоб підготуватися до наступного уроку, до уроку математики. Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.